Сьогодні ми розкриємо один із найбільших секретів успіху Apple, а саме, як Стів Джобс проводив співбесіди та формував найуспішнішу команду, яка й працює зараз після його смерті. Так, Apple створила айфони, айпади, але головним винаходом Джобса були правильні люди. Залишайтеся з нами до кінця, тому що ви дізнаєтеся не лише про пивний тест Джобса, але й про те, як застосовувати його принципи у своєму бізнесі або кар'єрі. Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. І сьогодні говоримо про те, як Стів Джобс наймав людей в Apple. Тож поїхали. Але на початку давайте трошки поговоримо про Стіва Джобса. Засновник Apple, візіонер, майстер презентацій і один із найвпливовіших керівників в історії бізнесу. Джобс вірив, що успіх компанії залежить не тільки від технологій чи дизайну, а насамперед від людей. Він казав, коли ти наймаєш класних людей, вони самі розв'язують проблеми й створюють шедеври. І його підхід до співбесід був настільки унікальним, що міг здивувати навіть найбільш досвідчених рекрутерів. І один із найбільших секретів Стіва Джобса – це так званий пивний тест. І ні, це не означає, що він перевіряв, чи може кандидат випити цілий кухоль пива за раз. Все набагато цікавіше. Джобс ставив собі одне просте питання: чи зміг би я піти на пиво з цією людиною? Чи було б мені цікаво провести з нею час у невимушеній обстановці? І так, іноді він навіть буквально виводив кандидата на прогулянку чи запрошував у кафе. Чи пили там пиво, я не знаю. І ось чому це працювало. Кандидат розслаблявся, і його справжня особистість ставала видимою. Джобс міг побачити, чи підходить ця людина до культури компанії. Це допомагало зрозуміти, чи буде кандидат надихати інших у команді. Тепер давайте трошки поговоримо про методику запитань. Джобс намагався уникати банальних формальних запитань, таких як «які ваші сильні сторони» або «де ви бачите себе через 5 років». Натомість він запитував, чим ви займалися минулого літа? Або коли ви востаннє справді чогось досягали. І знаєте, відповіді типу «минулого літа я ходив у гори» цікавили його набагато більше, ніж стандартний набір фраз із резюме. Джобс вірив, що такі питання дозволяють побачити справжні цінності людини та їх ставлення до життя. І враховуючи, як виросла Apple і що це за компанія, я думаю, його підхід дуже вірний і також ним користуюсь. І ще один дуже важливий принцип Джобса – завжди наймайте гравців класу А. Він казав, гравці класу А хочуть працювати з такими ж гравцями класу А. Вони надихають і підтримують один одного. Це означає, що кожен член команди має бути не просто компетентним, а видатним у своїй галузі. Джобс розумів, якщо ти збереш команду найкращих, вони створять щось унікальне, без твоєї постійної вказівки. А тепер головне питання – як вам використати ці принципи на практиці?
І перше, це фокусуйтеся на особистості, а не тільки на резюме. Пам'ятайте, важливо не тільки те, що людина вміє, а й те, як вона взаємодіє з іншими. Друге, це задавайте нестандартні питання. Наприклад, яка книга останнім часом вас надихнула? Або як би ви пояснили свою роботу п'ятирічній дитині? І, до речі, це дуже круте питання, ви зрозумієте, чи дійсно перед вами професіонал. Третє – це проводьте неформальні зустрічі. Чашка кави або коротка прогулянка допоможуть розкрити справжній характер кандидата. Четверте – шукайте тих, хто горить своєю справою. Джобс сказав: я хочу наймати тільки тих, хто хоче змінити світ. І п'яте, головне, завжди шукайте найкращих. Не бійтеся витратити більше часу, щоб знайти людину, яка ідеально підходить. Друзі, методи Стіва Джобса – це не просто набір інструментів, а й ціла філософія найму. Запам'ятайте три головні принципи. Наймайте гравців класу А, дивіться на особистість, не тільки на досвід, створюйте команду, яка надихає одне одного. Якщо ви хочете дізнатися більше про успішні методи управління, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і дзвіночок. А якщо ваше наступне інтерв'ю закінчиться пивом із майбутнім начальником, знайте, ви на правильному шляху. До зустрічі в наступних відео.